Вітаю вас, малята! Гарного вам дня! Ліс – це величезний дім, і всім його жителям живеться в ньому затишно та спокійно. Повітря чисте, прозоре, прохолодне. По доріжці йшли йшли, і грибочок там знайшли. Гей, грибочки, не дрімайте, в кошик мій усі стрибайте. Раз грибок, два грибок, наповняйся кузовок. Осінню в лісі багато грибів. Їх у лісі дуже багато, і всі вони різні і дуже красиві. Проте треба пам'ятати, що є їстівні, а є отруйні гриби. Давайте пригадаємо, які це гриби. Ці гриби можна сушити, можна смажити, солити. Найсмачніший він у світі. Його назву знають діти. Це білий гриб. Ці стрункі грибочки зайняли пеньочки, шапки в них кругленькі, кличуть їх опеньки. Одяглися чепурні грибки у помаранчеві шапки. Їх підосичниками звуть, бо під осиками ростуть. Між травичкою завзята гомонять руді малята, кучеряві в них спіднички, називаються лисички. Виросли гриби прекрасні, капелюшки в них мов маслі, і збирають грибники маслянисті маслюки. Дітки, ми зараз з вами розповідали про їстівні гриби. Вдяг він шапку червоненьку, не стареньку, а новеньку, ще й сметанкою покрапив, щоб ніхто його не хапав. Це мухомор, він отруйний. В лісі, в полі, біля ганку скрізь росте бліда поганка. Дітки, це дуже отруйний гриб. Тому, збираючи в лісі гриби, треба бути дуже обережними, щоб отруйні гриби не опинилися у вашому кошику. Дітки, сьогодні ми з вами аплікацію будемо робити з опалого листя. Грибну родину.
Але спочатку перед роботою розімнемо наші пальчики. По доріжці йшли, йшли і грибочок там знайшли. Гей, грибочки, не дримайте, в кошик мій усі стрибайте. Раз грибок, два грибок, наповняйся, кузовок. Молодці, малята. Для роботи ми візьмемо опале листя, воно зараз гарного кольору, кольоровий картон, ножиці, клей, серветку. Візьмемо листочок ось такого червоного кольору, з нього ми зробимо шапинку для нашого грибочка. Беремо ножиці, ось так, два пальчика в одне кільце, один пальчик в друге кільце. Відкриваємо ножиці і розрізаємо посередині листочка наш листочок. Ось так. Також відріжемо ось цей кінчик, він нам не потрібен. Таким чином робимо ще одну шапинку. Зараз будемо викладати наші грибочки. Візьмемо листочок ось такий величенький. І ось так прикладаємо. Це у нас шапинка. Листочки меншого розміру, це будуть маленькі грибочки. І викладаємо їм також шапиночки. Ось так. Дітки, грибочки ростуть біля травички. Ми візьмемо листочок іншого кольору, відріжемо кінчик, також розріжемо. Восени вже травичка жовтенька, тому я вибрала жовтий листочок. І ось так ми її потім приклеїмо, нашу травичку. Ось так. Приступаємо до роботи. Візьмемо великий грибочок, листочок, змащуємо його клеєм. І ось так посерединки приклеїмо. Не забуваємо про серветочку. Далі беремо шапинку.
І ось так приклеїмо її на ніжку нашого грибочка. Зараз приклеїмо ніжку маленькому грибочку. Біля великого грибочка ліворуч та шапинку. Так само приклеїмо грибочок праворуч. Зараз ми приклеїмо травичку. Ось яка грибна родина вийшла в мене. А яка вийде у вас? Чекаю на фото ваших грибочків.